Первое. 15-го. У нас 15-го виконком. Перенесем виконком, да. Ну, на травневий виконком. На травневий виконком. Всіх керівників ринків со звітом. Оце я залишаю. Вашу довідку. Залишаю. Тут по кожному ринку
Да,
терміни, так?
да.
І якщо по якомусь ринку не буде виконано до 15-го, так? Ну тут от до 1.05, до 15.05, 17.04, 20.05 будемо вважати. От ринок такой-то, 4 чітких доручення. Ну, не доручення, а недоліка. Так? Не виконано. Виконаний. Якщо вони не будуть виконати, ви допоможете нам зупинити приписом своїм приписом заборонити?
Допоможемо.
У мене немає таких повноважень заборонити торгівлю.
Ми спільно з Часником Миколою Григоровичем винесемо постанови про призупинку, а виконком або підтвердить це, або тобто спільними діями.
Добре. Оце це добре.